Так, всім привітики! В нас було відео про наш ранок, а тепер буде відео про наш вечір. Я вже прийшла з роботи. Чому я не знімаю після роботи? Тому що я стаю, прийшовши додому, ось така червона, як ось цей мій светрик. Там дуже холодно на роботі, і я приходжу, і таке відчуття, що з мене той холод починає виходити, я як якийсь алкоголік. Як нібито я регулярно п'ю. Приходжу додому, дивіться, червона, вуха горять, прям вся горю після того холода. І промерзла, і я потім ще дуже довго не можу зігрітися. І отак от цілий вечір буду, аж завтра до ранку я буду нормальна. Отак, щоб йти зразу після роботи кудись в гості, то мені навіть якщо йти в якийсь ресторан, то я буду там, знаєте, як буряк сидіти, як нібито у мене якийсь тиск чи що мені є. Але почуваю я себе нормально, але відчуваю, що щоки в мене прям так горять, знаєте, такі від морозу горять. У нас сьогодні вже дуже холодно, морозно. Я прям йшла додому так бігом-бігом, бистро, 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 бо мороз прямо так от щіпить дуже сильно. Дуже-дуже холодно. Хочу зараз ще посадити свої тюльпани, бо ж тюльпани мої ще не посаджені, я їх не завезла, ні на участок не завезла. Везла, везла язиком, не зробила це, треба їх зробити, бо ж зіпсуються цибулини. О, дивіться, тут взагалі дуже добре видно, яка я на білому фоні, яка я червонощока. Яка червонощока. Нікуди не завезла і не хочеться, щоб вони зіпсувалися, цибулинки. Я вже тут їх дістала з пачки, дивіться, вони вже починають випускати ось такі от штучки, але вони настільки пересушені, осушені. Посажу їх хоча б в ринку, а потім висажу їх в ґрунт, коли вже вони процвітуть в ринці, тоді посажу, щоб вони не зробилися пустими. Дивіться, який буде <laughs> такий тюльпанчик. І знаєте, що я замітила? Що ось ці тюльпани, які продавалися в Епіцентрі, вони із сайту Яскрава. І щоб ви, оця от яскрава клумба, якщо ви розуміли, я дивилася ось ці самі тюльпани там на сайті, коштують в половину дешевше, ніж в Епіцентрі. Я просто не знала, ну, коротше, голова два вуха. Не знала, але подивилась на цьому сайті, дійсно дешевше, можна буде замовляти. Взагалі не знала, що є такий сайт. Ну, Флоріум кругом, так, знаєте, дуже його Так бурно рекламують, а ось цей сайт чомусь не попадався мені. Можливо, мені просто не попадався на очі. Так, зараз піду принесу ґрунт і буду садити свої тюльпани, тільки вам перед тим покажу дуже щось красиве і симпатичне. Дивіться, яка в мене тут затаїлася малесенька композиція. Ну, як вам така чашечка? Бачите, чашечка, це така кашпо таке, типу підноворічне, типу не новорічне, але буде жити в мене на кухні. Не знаю, буде воно стояти тут, чи переміщу я його туди. Ну, тут їм, звичайно, буде замало сонця, вони трішки постоять, тиждень-два, і я їх заберу на підвіконня, бо їм тут явно буде нехорошо. Але виглядає дуже симпатично. Я прям поставила тут, щоб бути на своєму робочому місці і любуватися цією клумбою. Прям ось тут. А от там зірочка, якийсь мох сфагнум, напевно, що зверху, каланхоя і жіноче щастя. Спатифіліум, мої спатифіліум такий страшнючий. Тому ось такий от на роботі сьогодні там взяла в колег. Дуже класний. От мені мало тих квітів на роботі, я ще їх притаскала додому і ще зараз буду садити знову тюльпани. Ну да, це в мене така болячка, яка не лікується. Воно не лікується, я вам скажу. В кого є така сама, то це не лікується. <laughs> Це вже все. Це пожиттєво. Все, йду по ґрунт. Так, знайшла я ось таке красиве рожеве кашпо у мене є, керамічне. Нічого тут ще ніхто тут не жив. Поселю сюди свої тюльпани. Наберу землі. Це я. Так, насиплю сюди землі. Я не знаю, як їх правильно садити. Це в мене тут Ангеліна щось не в настрої. Насипала ось так от половинку. Поки я займаюся тим, що робить моя Ангеліна, я їй принесла кіндера, то вона його тут чистить. Саме головне — це дістати, що там. Що там всередині? Подарунок. Давай допоможу. Так, в мене вийшло. Я не знаю, можливо, їм замало місця буде, але їх всього лиш 3 штуки. Ну, я думаю, я не зроблю хуже. Думаю, може, вони не здохнуть. Ну, якщо здохнуть, то буде в нас такий експеримент. А можливо, вирощу красиві тюльпанчики.
Не буду багато лити води, бо ж там немає дренажного отвору, щоб вони ще й не згнили. Засипаю просто зараз ще і все. І забуду про них на деякий час. І якщо щось почне тут в мене рости, я вам обов'язково покажу. Так, в нас ще тут розважальна програма з кубиків, а я зараз вам хочу ще чимось похвалитися. Покажу вам, що в мене є тут. До нас вчора приходила Ангелінкина хрещеночка, не достану однією рукою. І притащила їй подарунок ще на день народження. Дивіться, який класний. М'якенький пледик такий з котярами. Ангеліна ж наша в захваті просто від котів і собак. Такий от пледик, це буде туди на ту кровать. Такий пледик. І ще ось таке красиве постільна білизна. Дивіться, з якими класними котиками різними всякими. Тут Ангелінка роздивлялася і... Хто? Хто це тут, а? Хто це? А де ти? Ось цей ти котик, а Ростік де? Де Ростусик? Немає? Таке симпатичне, бо в нас... Де? Ось це братик?
Ага.
Да, схожий на нього. А це ти? А ти це? А мама де? Ось ця кішечка. А тато де? Оцей котик? Клас. Бо в неї немає постільної білизни на заміну. Коли я її стелю з динозаврами, то в нас дуже багато крику і їй не подобається, ще й вона не хоче там спати. Вона швидко прибігає до мене. Тому в Ангелінки є нова білизна, я її постираю і поставлю, буде в Ангелінки такий класнючий комплектик. Дуже гарний. Мені сподобалось, Ангеліні теж. Ангеліна, звісно, в захваті від цього пледика, бо вона в ньому була, вчора спала. І ось від цих різних роздивляння котів теж їй дуже сподобалося. Тож такий в нас обновочка така. Ангеліна так за мною засумувала, що запрошувала мене грати з нею ось ці будувати магнітні кубики. Як добре, що вони в нас є. Я вагалася, купувати їх чи ні з Ростіком, коли ми купували перші ось ці кубики, я щось не дуже розуміла їхній ось цей весь <laughs> прикол, їхню фішку. Але не шкодую, що ми їх купили. Ростікові вони дуже зайшли. В нього був один комплект, потім докупили йому ще один, бо одного трішки маловато. Ангеліна ними будувала дом ракету, а зараз їй подобається ось такий потяг. Ну, не шкодую, бо Ангеліна ними теж дуже часто грається, якщо ви замітили, дуже часто вони в нас в справі. Ну, не шкодую, якщо, то купуйте, дуже класна іграшка.
Так, у мене сьогодні прям вечір якоїсь. Нічого не роблю, тільки хвастаюся. Похвастаюся вам ще ось такою щіткою. Дивіться, яка щітка. Це мені сьогодні на роботі дали таку щітку. Там у нас є чоловік, який займається. Коротше, він пройшов курси масажу, і так як зараз зимою торги не дуже, то він робить масажі на. Ну, виїжджає до когось, робить масажі і робить масажі на дому. І сказав, що це, коротше, я не знаю, ось такої фірми. Вперше про неї чую, але він, знаєте, там наслуханий нею. Сказав, що це дуже класна щітка, вона така жорстка, прямо жорстка щітка. Сказав, що нею там можна митися, отак от, шкребтися. І казав, що це дуже корисно для шкіри, отак от, ось тут от ляшки собі терти, щоб не було целюліта. Казав, що можна, щоб не було целюліта на ляшках, можна після того, як помився, ти проспарився, можна брати крем і отак от прям поводити собі, і там має приступати кров і зменшувати целюліт. Коротше, він її так нахвалив, цю щітку, подарив нам її, привітав нас з Новим роком і подарив так символічно таку щітку. Ну, я буду вам розказувати, то поділюся з вами своїми враженнями. Аж зараз заради любопитства, це не рекламую, але він дуже рекламував цю фірму і казав, що дуже, ну, прям круто, така крута фірма. Знаєте, він в цій стихії там крутиться, казав, що дуже крута. Ну, на вигляд, звісно, прикольно. Люблю я все таке дерев'яне, все таке класне. Ну, знаєте, вона не синтетична, це певно, що із чогось натурального. Ну, це ворс якийсь такий, як, блін, дерев'яний. Бачите, як нібито якісь бамбукові волокна, чи що це таке. Ну, коротше, класно. Я вам обов'язково скажу своє враження після цієї щітки. Ну, прикольна штука. Казав, а якщо ні, якщо не будеш робити масаж собі, ну, це можна взагалі всього тіла робити собі так чик-чик-чик, то каже, зимою, після городу, як замастиш добре ноги, відпариш їх і потім так пшик-пшик-пшик-пшик. Ну, коротше, знадобиться мені така щітка. Я почала сміятися, кажу, ти що, така велика зубна щітка, типу. Ну, дивіться, справді, трішки схожа на зубну щітку, якщо отак.
<laughs> Прикольно. Похвасталася вам вже сьогодні всім, чим тільки можна. Будемо ми з Ангелінкою, як завжди, купатися, митися, чистити зуби, дозбираємо ось ці кубики. Ще в мене в коридорі брудно, тому що нанесли снігу, сніг з піском. І треба його, звичайно, помити ще. А завтра, у завтрашньому відео, вже не в цьому, а в наступному відео. Миколай до тебе приходив? Не приходив? Не приходив? У наступному відео вже буде наш хвостик. Я ж так скучила за ним. Ангеліна тут показує <laughs> вам щітку. Скучила вже за нашим Ростусиком. Вже він буде в слідуючому відео, розкаже вам, як там його враження після такої довгої подорожі. Не настільки довга, як по днях, як дуже довго туди добиратися, і по часам довгий переліт, і довга дорога. Але він дуже вражений, він під такими класними емоціями, тому я думаю, він щось, можливо, нам розповість. Але він не дуже багато такий, знаєте, небагатословний хлопчик, але я думаю, все ж таки чимось він з нами поділиться. Так, ще хотіла вас запитати, дивіться. Ангеліна нам каже, що до неї приходив на Новий рік Миколай. А мені чоловік каже, що типу Миколай це неправильно. На Новий рік, і що на Миколая приходив Миколай, на Новий рік приходив Миколай. Але ж я не знаю, хто їй сказати, хто до неї приходив. Дід Мороз, я дивилася, що це ніби твердження якесь таке з Радянського Союзу, типу, що це... Коротше, Діда Мороза в нас не було. Потім дивилася Санта. Санта Клаус це теж не наше, не українське. Тому я думаю, що Миколай це саме то, що Миколай прийшов на Миколая і ще приніс на Новий рік. Я не знаю, можливо, хтось задавався цим питанням, бо ми тут прям переспорили піввечора з ним насчет цієї теми. Миколай, Санта чи Дід Мороз, хто приходив до дітей, навіть не знаю, як це правильно сказати, як це правильно їм об'яснити з цими всіма змінами, знаєте, звикли до одного, але ж хочеться вже, знаєте, щоб в них вже було якесь правильне твердження і вже не було там, що у них там Санта. Щось в мене тут світло пропало, алло.
Посвітися. Коротше, напишіть свою думку, що ви думаєте, хто приходив, що ви казали взагалі своїм дітям, хто до них приходив, Ангеліна тут рухає штатив, хто до них приходив, бо ми прямо спорили на наступний рік, це ж буде знову спор такий. Ну, я сказала Ангеліні, що до неї приходив Миколай. Бо Ростік, то він вже знає, що Миколай то Миколай, а Новий рік приходить інший персонаж. Цикаляй, цикаляй. Так, все, дякую вам за перегляд. Почухаю собі спинку сьогодні, спробую цю мега круту нову інновацію. І дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви дивитеся мене. Можна ще використовувати як розчоску, таку велику. Все. Пока. До зустрічі у новому відео.